Дорогою в пустелі йде Путін, задумливо дивлячись під ноги. Навпроти до нього прямує осел. Осел запитує у нього: "Ти хто?" Путін озирається по боках, підходить ближче і шепоче: "Я лідер нації, а ти хто?" Осел, посміхаючись, відповідає: "Якщо ти лідер нації, тоді я породистий кінь". Поліз чоловік чистити криницю. Почистив і кличе тещу, щоб мотузку йому кинула і витягнула з колодязя. А теща йому каже: "Назвеш мамою – витягну". Мучився мужик, мучився, ніяк язик не повернувся тещу мамою назвати. Та образилась, розвернулась і пішла. Мужик покричав, поматюкався, нічого робити, сам якось вибрався. Весь обдерся, нігті поламав, злий як чорт. Вискочив з колодязя, вбіг у будинок і за рушницю. Теща побачила і бігом в кукурузу побігла ховатися. Зять за нею по кукурудзі крадеться і ласково так говорить: "Мамуля, ау, веде". Сидить рибалка на березі річки. У нього дві вудки. На одну вудку він нанизує хробака і кидає в річку, на іншу теж нанизує хробака, але кидає позаду себе. Проходить біля рибалки мужик і запитує: "Та вудка, що в річці, це мені зрозуміло. А ту, яку кидаєш позаду, навіщо?" Рибалка відповідає: "Не скажу". Чоловік наполягає: "Скажи, я тобі 100 грам налью". Налив рибалці 100 грам, той випив і каже: "От дивися, та вудка, що в річці, жодного разу не клюнула, а та, що позаду, вже п'ятий раз". Приїхав Вовочка з батьком у ліс. Сидять, смажать сосиски, розмовляють. "Тату, я хочу в туалет". "Не соромся, ми в лісі. Роби це де хочеш, і нічого тобі за це не буде".
Через деякий час Вовочка повертається. Ну де це ти зробив? Запитує батько. У машині, там комарів немає. Приїжджає Янукович на прес-конференцію. Заходить в конференц-зал, а там одні жінки. Янукович цікавиться, а де всі чоловіки? Охоронець сказав, що з яйцями не пускають. Приїхав Вовочка з батьком у ліс. Сидять, смажать сосиски, розмовляють. Тату, я хочу в туалет. Не соромся, ми в лісі. Роби це де хочеш, і нічого тобі за це не буде. Через деякий час Вовочка повертається. Ну де це ти зробив? Запитує батько. У машині, там комарів немає. Кореспондент запитує у головного лікаря психіатричної лікарні, який тест є критерієм для виписки. Ми набираємо повну ванну води, залишаємо поруч чайну ложку і великий кухоль і пропонуємо спорожнити ванну. Кореспондентка посміхається і каже: ну будь-яка нормальна людина візьме кухоль. Ні, каже головний лікар психіатричної лікарні, нормальна людина витягне пробку. В переповнений автобус заходить дівчина. Хлопець пропонує жартома: сідайте до мене на коліна. Дівчина, недовго думаючи, сіла. Хлопець почервонів і засмикався. Вона його запитує: а що це у тебе у штанях? Тисне мені у дупу. Хлопець не міг нічого краще придумати і відповідає: запальничка. У їхню бесіду встрягає 80-річний дідусь і пропонує дівчині: панночко, сідайте до мене, я вже давно не курю.
Скажи, а чому ти так пізно одружився? Розумієш, перш ніж наважитись на такий серйозний крок, я хотів мати надійний і постійний дохід. І ти тепер його маєш? Звісно, маю. Я отримую пенсію за віком. У кандидата в президенти запитують, чому ви вирішили балотуватися? Та ви лише погляньте, що відбувається навколо. Влада загрузла в розкошах, корупції і розпусті. І ви хочете з усім цим боротися? Та ні, навіщо? Я хочу в усьому цьому брати участь. Розмовляють два пацієнта психіатричної лікарні. Тобі сподобалась моя розповідь, яку я тобі вчора дав прочитати? Так, але якось все розмито і багато дійових осіб. З кабінета виходить головний лікар і каже: «Так, придурки, хто поцупив мій телефонний довідник?» Двоє кумів зібралися зранку на полювання. Взяли рушниці, прийшли до лісу та й розійшлися в різні боки. Як раптом один кричить: «Куме, рятуйте!» Другий біжить на голос і бачить таку картину. Кум сидить на дереві, а до нього лізе ведмідь. «Куме, стріляйте!» – репетує перший. Другий закидає рушницю на плече, цілиться і відстрілює ведмедю праве яйце. Ведмідь реве, але лізе далі. «Куме, ну ж бо стріляйте!» – кричить перший знову. Кум цілиться, стріляє і відстрілює ведмедю ліве яйце. Тут кум, що на дереві, кричить: «Куме, та ви в голову стріляйте, по очах бачу, не того він лізе».